Освіта, землекористування, фінанси, міські програми. На сесії Кременчуцької міськради традиційно ухвалили важливі для міста рішення. Окрім питань порядку денного, час приділили і урочистостям. На початку засідання вручили подяку міського голови Андрію Погрібному, керівнику розсадника рослин «Гарди». Відзначили чоловіка за високий професіоналізм та активну участь у благодійній діяльності, а також розвиток велосипедного спорту і особистий внесок у соціально-економічну розбудову Кременчуцької громади. Міський голова Віталій Малецький порівняв Гарди із Кременчуцьким садовим товариством «Бера», яке в двадцятому столітті було одним із найбільших постачальників рослин по всій Україні.
Це був е, гарний бізнес, який приносив кошти в Кременчук, давав робочі місця і робив дійсно Кременчук зеленим, і чим потім навіть пишалися наступні покоління. Оцю традицію зараз продовжує підприємство групи компанії «Гарди», яка є візиткою міста Кременчука, яка постачає і постачала раніше навіть там Маріуполь, да, всі великі міста Сходу, Півдня України свої посадкові матеріали.
Дійсно чесна і відверта історія з приводу Бера. І наше місто, воно відрізняється від всіх інших тим, що була тут започаткована історія озеленення. Цю історію вважаю за потрібне продовжувати, її пропагандувати по всій Україні.
Перші питання порядку денного стосувались бюджету міста. Із відповідною доповіддю звітом виступила директорка департаменту фінансів Тетяна Наїленко. Після перейшли до розгляду питань щодо закладів освіти. Про роботу шкіл та садків міста, а також укриття у них розповів директор департаменту освіти Геннадій Москалик. Також на засіданні депутатський корпус прийняв рішення про перейменування вулиць та присвоєння імен видатних українських діячів закладам культури. Традиційно виділили кошти і на потреби Збройних сил України. Сума складає понад два мільйони гривень. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.